Ви коли-небудь замислювалися, чому деяких людей немає в жодній із соцмереж? Вони не публікують селфі, не викладають фото з відпустки. А якщо і мають десь профіль, то із сірим аватаром. У світі, де чотири з половиною мільярда людей щодня діляться своїм обличчям, ці люди обрали протилежне. І їхній вибір розкриває щось важливе про саму природу ідентичності в цифрову епоху. Якщо ви хочете зрозуміти, що насправді стоїть за цією цифровою невидимістю, підписуйтесь зараз. Бо наступні пару хвилин змінять ваше розуміння того, як соціальні мережі формують нашу психіку. Почнімо з очевидного запитання. Чому це важливо? Тому, що відсутність у цифровому просторі в двадцять першому столітті – це не нейтральний стан. Це активний вибір, який йде проти культурної норми. І кожен активний вибір має психологічне підґрунтя. Подумайте про це. Коли ви зустрічаєте когось нового, що ви робите? Ви шукаєте його в соціальних мережах. Ви хочете побачити обличчя, спосіб життя, коло спілкування. Відсутність цифрового сліду викликає питання. Іноді навіть недовіру. Чому? Що скажете? Тому, що ми несвідомо прирівнюємо цифрову присутність до існування. Якщо тебе немає в мережі, ти менш реальний, менш доступний, менш зрозумілий. Але для певної категорії людей саме ця менша реальність є метою. Перша психологічна причина лежить у площині самооцінки. Дослідження Університету Пенсільванії виявило цікавий парадокс. Люди, які активно публікують селфі, демонструють на двадцять два відсотки вищий рівень тривожності, пов'язаної з власним зображенням. При цьому їхня самооцінка знижується пропорційно кількості часу, проведеного в очікуванні реакції. Як ви думаєте, чому так відбувається? Механізм простий. Коли ви публікуєте своє зображення, ваш мозок автоматично переходить у режим очікування. Кожна вподобайка стає дофаміновою винагородою. Кожна відсутність реакції – мікротравмою. Тепер уявіть людину, яка взагалі не грає в цю гру. Вона не чекає схвалення. Її самооцінка не коливається від кількості сердечок під фотографією. Вона побудувала своє відчуття цінності на чомусь внутрішньому, незалежному від зовнішніх суджень. Це не означає, що така людина не цінує думки інших. Це означає, що вона диференціює. Думка близької людини має вагу, думка випадкового підписника – ні. Психологи називають це внутрішнім локусом контролю, коли джерело вашої самооцінки знаходиться всередині вас, а не в реакціях оточення. Запитайте себе, де знаходиться джерело вашої самооцінки – всередині чи зовні?
Друга причина стосується приватності. Але не в тому простому сенсі, про який ми зазвичай думаємо. Йдеться не про страх, що хтось викраде ваші дані. Йдеться про глибшу психологічну потребу – потребу в межах. Уявіть, що ваш внутрішній світ – це будинок. У цьому будинку є кімнати, які ви показуєте гостям. Є кімнати для найближчих. А є кімнати, куди не заходить ніхто, крім вас. Тепер уявіть, що стіни цього будинку стають прозорими. Кожен може заглянути в будь-яку кімнату. Постійно, без вашого дозволу. Що відбувається з вашою психікою? Дослідження в галузі нейропсихології показують: постійне відчуття бути під наглядом активізує ділянки мозку, відповідальні за тривожність та стрес. Це еволюційний механізм. У первісному суспільстві постійний нагляд означав можливу загрозу. Люди, які не публікують фотографії, несвідомо захищають свої психологічні межі. Вони кажуть: є частина мене, яка належить тільки мені, і це нормально. У книзі «Капіталізм спостереження» автор описує, як цифрові платформи монетизують нашу приватність. Але справжня ціна не в грошах. Справжня ціна у втраті внутрішнього простору, куди не проникає погляд інших. Чи є у вас такий простір? Чи все у вашому житті стало публічним? Третя причина найменш очевидна, але, можливо, найважливіша. Це страх цифрової перманентності. Кожна фотографія, яку ви публікуєте, стає частиною вашого незмінного цифрового сліду. Через п'ять років, через десять років, через двадцять років вона все ще там. Вона все ще визначає, ким ви є в очах інших. Але подумайте, хто з нас залишається тією самою людиною через п'ять років? Наш мозок, наша особистість, наші цінності – все це змінюється. Нейробіологія підтверджує, кожні сім років більшість клітин нашого тіла оновлюються. Ми буквально стаємо іншими людьми. Але цифровий слід не дозволяє нам змінитися. Він фіксує нас у минулому. Уявіть людину, яка в двадцять років зробила необдуманий вчинок. Одну фотографію, один момент. А через десять років ця фотографія визначає, чи отримає вона роботу. Чи довірятимуть їй люди? Хто вона в очах суспільства? Психологи називають це ефектом застиглої ідентичності. Коли твоє минуле стає твоїм теперішнім, бо цифровий світ не розрізняє часові межі. Люди без фотографій захищають своє право на еволюцію. Право бути сьогодні не тим, ким були вчора.
Право на помилку, яка не стане частиною їхньої постійної ідентичності. Що скажете, чи хотіли б ви, щоб кожен ваш момент із минулого визначав, хто ви зараз? Четверта причина має неврологічну основу. Інтроверсія – це не сором'язливість, це спосіб, у який мозок обробляє стимули. Дослідження показують, мозок інтровертів має підвищену активність у префронтальній корі, що означає більш глибоку обробку інформації. Це потребує більше енергії. Соціальні мережі для інтроверта – це не просто платформа, це енергетично затратне середовище. Кожна публікація відкриває потік соціальних стимулів, коментарі, реакції, очікування відповідей. Уявіть, що кожна вподобайка – це дзвінок у двері. Один дзвінок – нормально, десять – терпимо, сто – виснажливо. Тепер додайте до цього необхідність підтримувати певний образ, відповідати на коментарі, бути онлайн, бути доступним. Для інтроверта це не просто незручно, це енергетично неможливо підтримувати тривалий час. Тому багато інтровертів обирають цифрову невидимість не як втечу, а як стратегію збереження енергії. Психолог Сьюзан Кейн у книзі «Тихі» пише: «Інтроверти не антисоціальні, вони інакше соціальні. Їхня відсутність у соціальних мережах – не відмова від спілкування, а вибір іншого формату присутності». Як ви думаєте, скільки енергії забирають у вас соціальні мережі? Чи задумувалися ви про це? П'ята причина – найглибша. Вона стосується самої природи автентичності. Французький філософ Жан-Поль Сартр писав про погляд іншого, як про силу, яка перетворює нас на об'єкт. Коли на нас дивляться, ми перестаємо бути суб'єктом власного життя і стаємо об'єктом чужого сприйняття. Тепер перенесіть це на соціальні мережі. Коли ви публікуєте фотографію, ви автоматично створюєте перформанс. Навіть якщо ви намагаєтеся бути справжнім, сам факт публікації означає, ви обрали цей момент, цей ракурс, цю версію себе для показу іншим. Питання: чи можна бути автентичним, коли ти постійно виконуєш роль для аудиторії? Дослідження Університету Каліфорнії показало дивовижний результат. Люди, які не використовують соціальні мережі активно, демонструють на тридцять сім відсотків вищу узгодженість між їхнім публічним образом та внутрішнім самосприйняттям. Інакше кажучи, вони більш цілісні, менш фрагментовані між собою справжнім та собою для показу. Уявіть людину, яка не публікує фотографії. Вона прокидається вранці і не думає, як це виглядатиме в моєму профілі. Вона їсть сніданок, не шукаючи ідеальне світло для фото. Вона переживає емоції без необхідності їх задокументувати. Вона просто живе, без свідків, без постійного перекладу власного досвіду на мову візуального контенту.
Філософ Сьорен К'єркегор називав це безпосереднім існуванням, здатністю проживати момент, не перетворюючи його на щось інше. Запитайте себе чесно, коли востаннє ви пережили щось, не думаючи про те, як це виглядатиме в мережі? Тут ми підходимо до ключового парадоксу цифрової епохи. Ми живемо в час, коли технологія дозволяє зберегти кожен момент. Але чи не втрачаємо ми самі моменти в процесі їх збереження? Нейробіологічні дослідження дають однозначну відповідь – так, втрачаємо. Коли ви фотографуєте, ваш мозок переходить із режиму переживання в режим фіксації. Гіпокамп, відповідальний за формування спогадів, отримує менше глибоких сенсорних даних. Натомість активується візуально-просторова обробка інформації. Що це означає простою мовою? Коли ви фотографуєте захід сонця, ви не бачите захід сонця. Ви бачите рамку, композицію, світло. Ви перетворюєте переживання на зображення. Дослідники університету Фейрфілда провели експеримент. Одна група відвідувачів музею фотографувала експонати, інша просто дивилася. Через тиждень їх попросили описати, що вони бачили. Група, яка фотографувала, запам'ятала на тридцять два відсотки менше деталей. Парадокс. Намагаючись зберегти спогад, ми знищуємо саме переживання, яке мало стати спогадом. Тепер подумайте про людей без фотографій. Вони обирають переживання замість документування, присутність замість архівування, глибину замість широти. Це не означає, що вони нічого не пам'ятають. Навпаки, їхні спогади часто яскравіші, бо були прожиті всім тілом, а не задокументовані камерою. Що важливіше – мати тисячу фотографій чи десять глибоких спогадів? Що скажете? Є ще один аспект, про який рідко говорять. Коли ви постійно публікуєте контент, алгоритм починає визначати, хто ви є. Він аналізує, на що ви реагуєте, що ви публікуєте, з ким взаємодієте, і на основі цього будує модель вашої особистості. Модель, яка потім визначає, що ви побачите, з ким зв'яжетеся, яку інформацію отримаєте. Дослідження Інституту технологій Массачусетса показало, алгоритми соціальних мереж можуть передбачити вашу поведінку з точністю вісімдесят шість відсотків на основі вашої цифрової активності. Що це означає? Що ваша цифрова ідентичність стає більш реальною, ніж ваша справжня особистість. Алгоритм знає вас краще, ніж ви знаєте себе, і починає формувати вашу реальність на основі цього знання. Тепер уявіть людину, яка не дає алгоритму даних, яка не публікує, не реагує, не взаємодіє активно. Вона залишається непередбачуваною, невизначеною, вільною від алгоритмічної категоризації.
Це не параноя, це усвідомлений вибір зберегти складність власної особистості, яку не можна звести до набору даних. Не можна ігнорувати й темнішу сторону цифрової присутності. Для деяких людей відсутність фотографій – це не філософський вибір, це питання виживання. Статистика організації «Цифрові права» показує, сімдесят три відсотки жертв переслідування повідомляють про використання соціальних мереж як інструменту сталкінгу. Фотографії з геолокацією, відмітки, навіть фон на знімках – все це дає інформацію про місцезнаходження, звички, соціальне коло. Уявіть людину, яка втікає від насильства, або журналіста, який працює з небезпечною інформацією, або просто когось, хто пережив травму і не хоче бути знайденим. Для них цифрова невидимість – це не розкіш вибору, це необхідність безпеки. Ми так звикли вважати присутність у соціальних мережах нормою, що забуваємо, для когось ця норма може бути небезпечною. Відсутність не завжди про філософію, іноді вона про виживання. Чи задумувалися ви, скільки інформації про вас доступно незнайомцям прямо зараз? Отже, хто ці люди без фотографій? Вони не одна категорія, не один тип, не одна причина. Це ті, хто будує самооцінку всередині себе, а не в реакціях інших. Це ті, хто хоче права змінюватися без тягаря незмінного минулого. Це ті, хто економить енергію для глибших зв'язків. Це ті, хто хоче проживати життя, а не документувати його. Це ті, для кого невидимість – це безпека. Але найголовніше – це ті, хто зробив свідомий вибір. У світі, де видимість прирівнюється до існування, їхня невидимість – це не відсутність, це присутність іншого типу. Глибша, менш залежна від зовнішнього погляду, більш вкорінена у власному відчутті себе. Філософ Мартін Гайдегер писав про автентичне існування, як про здатність бути собою, а не тим, ким від тебе очікують бути інші. Можливо, люди без фотографій інтуїтивно розуміють щось важливе про цю автентичність. Можливо, саме в їхній невидимісті найбільша видимість справжнього себе. Якщо це відео змусило вас замислитися, зробіть одну річ. Напишіть у коментарях слово, яке описує ваші стосунки з соціальними мережами прямо зараз. Не думайте довго. Перше слово, яке спало на думку. Бо це слово розкриє вам щось про вас самих. Щось, що ви, можливо, не усвідомлювали до цього моменту. І, можливо, саме це усвідомлення стане першим кроком до більш свідомого вибору того, як ви існуєте в цифровому просторі. Пишіть зараз, я читаю кожен коментар. Дякую, що були зі мною. І пам'ятайте, ви існуєте навіть тоді, коли вас ніхто не бачить.